Електровелосипед Fada Flit. Так, це велосипед, педалі є і вони працюють. Потужність 1000 Вт, акумуляторна батарея 72 вольта 20 ампер годин. Катаємось на одному заряді до 50 км. Максимальна швидкість 76 км за годину. Є три рівня потужності. На табло, як завжди, бачимо швидкість, пробіг, заряд акумулятора. Світлофар, повороти, звуковий сигнал, передні і задні дискові гальма. Увімкнути можна як ключем, так і кнопкою на пульті дистанційного запуску. Акумулятори сховані під сидінням, надійно захищені від вологи і бруду. Попереду і позаду встановлені вантажні платформи, на які ми можемо закріпити багаж. Вага його 90 кг, вантажопідйомність 165. Коштує такий велосипед у нас 31 тисяча 200 гривень. Придбати можна в магазинах «Комфорт-центр», доступний кредит на вигідних умовах або оплата частинами від Приват і Монобанк. Ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте, що найбільший вибір електротранспорту тільки в магазинах «Комфорт-центр».